Зараз доведеться відповідати на сакраментальне запитання, як я, така слабка невміха, примудрилася стати лічем. Хоч зараз я й не виглядала повністю скелетованою, але сам факт того, що мені вдалося не стати мертварем, був незвичайним. Так не мало статися, тому що на момент загибелі я не мала ні знань, ні досвіду, ні могутності. Хоча в ідеалі, крім всього цього, має бути ще й незламна воля для збереження себе у свідомості та спокої до самого кінця. Про це мені вже Альт розповідав. І якщо комендант свого часу повірив, чи вдав, що повірив, моїй відповіді про «воно саме», то я зовсім не була впевнена в тому, що Ліч, хоч і дружньо налаштований, буде таким же поблажливим чи довірливим. Хоча б тому, що формально сер Алонт міг думати про мене що завгодно, але влади наді мною не мав. А от Сад... Сад же був мені не просто рівнею, а безсмертним, за рангом вищим за мій у місцевій ієрархії. А про магічну силу краще просто скромно промовчати. Зрозуміло, коротко відповів Сад. І це викликало в мене неймовірне полегшення. Невже вирішив не розпитувати докладніше? А от я б на твоєму місці навпаки насторожився, вкрадливо промовив Альт. Не думаю, що він тобі повірив. У будь-якому разі я йому поки що не брехала. А про тебе розповісти не можу. Тому навіть якщо й спитає, доведеться розповідати так, як є. Померла та воскресла. Все. Раз у раз, занурюючись у спогади про події минулого, я й не помітила, як ліс навколо нас став значно густішим і темнішим. Або це уже сутеніло. Дні наприкінці зими все ще були короткими.
Залишилося недалеко, та, наскільки я розумію, розповідати вже майже нема чого. Сат знову хитнув капюшоном, повертаючись до мене. Так, після смерті та воскресіння мені знадобилося майже півроку, щоб дістатися нашого світу. В результаті я опинилася на околицях застави, де й зустріла Меба. Ну а решту ти, напевно, вже знаєш з його слів. Ліч мовчки кивнув. А за черговим поворотом дороги раптом з'явився просвіт. Ось ми й прибули, промовив Сат. До столиці? Мабуть, мені навіть вдалося надати своєму питанню відтінку подиву, судячи з добродушного сміху ліча. Ні, в місце, звідки відкривається чудовий краєвид. Підхопивши мене під лікоть, Сат різко рвонув вперед. Я не чинила опору. Якщо йому не терпиться мені щось показати, то хай буде так. За лічені секунди, подолавши залишок дороги, Ліч притягнув мене на відкрите місце, за яким я не без здригання виявила прямовисний обрив. Ми зависли в повітрі над краєм якоїсь скелі, а внизу... Вражає, чи не так? Непогано так столиця розрослася за моєї відсутності. Судячи не з моїх емоцій, те, як виглядало місто під нами, вразило навіть Альда. Навіть з такої висоти столиця здавалася величезною. З краю скелі я могла добре розглянути строкате і різномасне передмістя. Звивисті вулички з щільною забудовою на околицях переходили в прямі і широкі дороги між величезними маєтками ближче до центра. Багаті квартали примикали до нерівного кільця сірих стін, за яких виглядали стрункі шпилі, покриті темною черепицею. Судячи зі шпилів, центр не змінився. Мені здалося, що Альд вимовив ці слова із сумною усмішкою. Принаймні за стіною все виглядає так, як і вісім сотень років тому. Дивно.
Іноді, задумливо промовив Сат, я приходжу сюди, щоб на самоті поспостерігати за містом. Навіщо? Спитала я, перш ніж усвідомила, що питання може здатися нетактовним. Просто так. Ліч знизав плечима. З такої висоти передмістя нагадує мурашник. Живі внизу вічно кудись поспішають. Кумедно виглядає. Цікаво, з чого така відвертість? Підозріло поцікавився підселенець. Не знаю, але певна, що варто скористатися моментом. М-м, вибач за нескромне запитання. Як давно ти став лічем? Можна було спитати якось цікавіше, пробурчав Альд. Капюшон Сата хитнувся. Мабуть, він глянув на мене. Десь близько десяти років тому. Після недовгого мовчання відповів Ліч. На момент піднесення мені було сорок два. Навіщось додав він. Хм, напрочуд довго прожив, як для бойового чорнокнижника, хмикнув підселенець. А ти й за життя був бойовим чорнокнижником? <laughs> Так. Сат відповів з єхидним смішком. Завдяки непоганим здібностям до магії мене було непросто вбити. І все ж хтось примудрився. Не менш єхидно прокоментував підселенець. Ця розмова вже почала мене втомлювати. Найбільше через те, що мені доводилося слухати і внутрішнього, і зовнішнього співрозмовника. Мабуть, через моє мовчання Ліч зрозумів, що розмова пішла кудись не туди. До речі, звідси видно наш будинок. Він витяг руку, і я слухняно подивилася в зазначеному напрямку. У тому краю явно був район не з бідних, м'яко кажучи. Наш із зеленою черепицею. Серед червоних, коричневих, синіх та сірих дахів зеленим був лише один.
Як цікаво, процідив Альд. Що таке? Напруга в голосі підселенця мене насторожила. Їхній будинок знаходиться на землі, яка колись належала моєму роду. Ти впевнений? Обережно поцікавилася я. Минуло багато часу. У мене, щоб ти знала, є чудовий орієнтир у вигляді фортечної стіни, яка за вісім сотень років нікуди не поділася і навіть не змістилася. Напруженість змінилася глузуванням. Та й форму деяких сусідніх дахів я впізнаю. Я не втрималася від думок про те, що форма сусідніх дахів не надто надійний орієнтир. Стіна, звичайно, була надійнішою, але її за вісімсот років могли перенести. Пф. Підселенець, чуючи мої думки, лише зневажливо пирхнув. Запитай, як давно вони тут живуть, наказав Альд. Тебе послухати, так вони силоміць захопили твій дім і... Я просто хочу знати, як давно вони живуть на моїй землі. Наскільки я розумію, вона перестала тобі належати, тільки но ти втік зі столиці. Мені чомусь гостро захотілося вколоти підселенця. Він сам винен у тому, що все втратив. Наскільки я знаю, її успадкувала моя сестра. У такому разі ця земля тим паче давно вже не твоя. Хвиля злості, що накрила мене, не була моєю. Втім, через це стало зрозуміло, що й бажання вколоти та вказати на місце теж належало не мені. Альда вразив той факт, що в його колишніх володіннях давно живуть інші люди. Можливо, навіть довго та щасливо. І не виключено, що саме це його найсильніше й дратувало. І тільки тепер я схаменулася, що нічого не відповіла Сатові. Виходило незручно якось. Потрібно терміново рятувати ситуацію. Вибач, задумалася. Я чесно намагалася надати своєму створеному магією голосу перепрошувальної інтонації. Вийшло, як завжди, ніяк.
Судячи з даху, у твоєї родини величезний будинок, додала я. Так, він просторий, кивнув Ліч. І я вельми сподіваюся, що з твоєю появою та з поверненням Меба в ньому стане веселіше. А зараз що, сумно? Я не втрималася від запитання. Чи там ніхто не живе? Ха, ну як тобі сказати? У цьому будинку багато мешканців, як на мене, але поговорити нема з ким. Принаймні без скандалу, моралізування чи ниття про те, що все не те, чи не так і не з тими. Он як. Тому я намагаюся не затримуватися вдома довше за необхідне. Меб про це згадував. Мій племінник обрав не надто вдалий приклад для наслідування. Я знизала плечима, відчуваючи, як підселенець продовжує злитися. Ну, хоча б мовчки. Мабуть, все ще чекає, поки я поставлю його запитання. Гаразд, якщо розмова більш-менш налагодилася, можна й поставити. А то злісний свербіж у грудині вже починає відверто дратувати. Скажи, рід Суар давній? Ви давно тут мешкаєте? Пф, несподівано, хмикнув Сат. Зазвичай це з'ясовують до того, як приймають рішення приєднатись. Ну, так сталося. Я клацнула щелепою. Мої предки переселились до столиці трохи менше, ніж сімсот років тому. Далека родичка у своєму заповіті віддала їм ці землі. От вони й вирішили перебратися до більш цивілізованої місцевості, так би мовити. Ого! Знову клацнувши щелепою, я спробувала надати своїй глибокодумній відповіді хоч віддалену схожість на такі емоції, як подив чи захоплення. Стривай! Розгублено протяг підселенець. Альде, не зараз. Можливо, в моїх думках фраза пролунала надто різко, але мені справді не хотілося відволікатися від діалогу. Альд замовк, а я відчула, як на зміну злості прийшов подив. Але розмірковувати над тим, що саме здивувало підселенця, мені було відверто ніколи.
Так, несподівано. З огляду на те, що про цю родичку ніхто навіть не знав. Принаймні, якщо вірити записам. Ти все ще впевнена, що хочеш поповнити склад нашої стародавньої та шляхетної родини? Питання Сата прозвучало доволі саркастично, але бурхливий шквал емоцій Альда впевнено перетягував на себе мою увагу. І мені знадобилося серйозне зусилля, щоб зосередитись на розмові. Не бачу причин відмовлятися. Ну, хто знає. Ліч знизав плечима. Думаю, годі дивитися на все зверху. Час рушити додому. Кому додому, а кому поки що в гості. Як же все-таки не вистачає інтонацій. Тут би не завадила дрібка грайливості. А я кажу так, ніби перебуваю на офіційній зустрічі з Суртазом. Рішення щодо тебе вже прийнято, до речі. Хоч обличчя Ліча і було скелетованим, але в його голосі було чутно усмішку. А хіба ти не повинен був повідомити лорду Тіору подробиці моєї біографії і таке інше? Розгублено прошелестіла я. Ну, перед ухваленням рішення. Ти думаєш, він не знав цих подробиць? Не чекаючи відповіді, Сат кинувся вперед, вниз. Виходить, мене просто перевіряли. Я розуміла, що це цілком виправдане та логічне рішення, але чомусь було трохи прикро. Втім, нібито вперше мені кажуть одне, а насправді відбувається інше. Головне, що результатом перевірки Сат, судячи з тону, був задоволений. Мабуть. Я пірнула вниз за лічем. <laughs> Альд у моїй голові засміявся. І цей сміх мені чомусь здався полегшеним, а відлуння його емоційної бурі почало стихати. Схоже, якісь висновки він зробив. Залишилося тепер дізнатися, які саме. Коли тебе офіційно приймуть до роду, попроси показати родовід. Потрібно дещо перевірити. Що саме? Якщо здогадка вірна, то я помилявся.
Неймовірно. Мені здається, чи ти щойно визнав свою помилку? Я сказав, якщо. А щоб переконатися, мені треба побачити родовід. Гадаєш, вони тобі родичі? Навмання бовкнула я. Так. Відповідь Альда стала для мене несподіванкою. Адже моє припущення було просто першою думкою, що виникла в голові. І до останнього вважала, що здогадка підселенця могла стосуватися якоїсь іншої області його роздумів. Він же кілька разів згадував, що всю його живу рідню свого часу звели під корінь. З огляду на масштаб того, що відбувалося тоді, у цьому не було причин сумніватися. А тут таке відкриття. Хм. Але якщо комусь якимось дивом вдалося вижити тоді, то в цьому випадку згадка сім'ї, роду і споріднених зв'язків у пророкуванні Ваана набувала реального сенсу одразу для нас обох. Ти радий? Я не знаю. Гіркота у голосі Альда виявилася ще несподіванішою за його попередню відповідь. А що не так? Поки що не хочу про це думати. Не хочу розчаровуватись. Але ти вже думаєш про це. Підселенець зітхнув з таким шипінням, ніби втягнув повітря крізь зуби. Чи це просто свист вітру змішався з його зітханням? Неважливо. Сат вже чекав на мене внизу, схрестивши руки на туго обтягнутій шкірою грудній клітці. І тут у моїй голові виникло божевільне у своїй безтактовності запитання. Настільки божевільне, що я одразу вирішила його поставити. Слухай, а тобі так не холодно? Ліч пирхнув, а потім щиро розсміявся. Ні, не холодно. А має бути? Ну, для підтримки тіла у цілісності. Хіба ти не зберіг хоча б частку чутливості? Сат хмикнув і хитнув головою. Хм, ні.
Не боїться втратити плоть. Красномовна демонстрація, зауважив Альд. Того, наскільки він сильний? Так. Я звернула увагу на те, що Сат теж якось підозріло завмер, трохи схиливши покриту каптуром голову до плеча. Але тільки-но я це помітила, як він стрепенувся і підлетів трохи вище, оглядаючи околиці. Так, нам варто поквапитися, пробурмотів він. А потім підлетів до мене, підхопив під лікоть і попрямував уздовж безлюдної вулиці. А то рідня від нетерпіння вже готова рушити нам назустріч. Це погано? Ні, але таку виставу краще влаштовувати на своїй території та бажано за зачиненими дверима. Наші сусіди – поважні особи з величезною кількістю вільного часу для пліток. Дуже цікаво. Я вкотре зраділа, що в моєму голосі ніяк не відзначився той сумнів, з яким ця фраза пролунала в моїх думках. А ще сильніше зраділа тому, що єхидний смішок Альда мій співрозмовник теж не міг почути. Та то дрібниці. Я от думаю, куди б мені тихенько так вплутатися, щоб мати вагомий привід не застати весілля Меба. У голосі Сата лунала настільки щира занепокоєність, що я мимоволі повірила в те, що він каже. А Меб не образиться? Гадаю, Меб і сам був би не проти відкараскатися від урочистої частини, та й весільного застілля заразом. Але ні йому, ні Лінс таке щастя не впаде. Тобто питання з весіллям теж уже вирішено. Попереду були люди. Вони зупинилися і шанобливо схилили перед нами голови. Сат видав короткий смішок, і вони здригнулися, але не наважились навіть глянути на нас. Щиро кажучи, дід настільки радий, що Меб нарешті покаже нам свою обраницю, тож згоден на все, як би там не обурювалася тітонька Саді. З нею тобі теж доведеться познайомитись. Здається, я про неї вже чула. Жодна згадка не передасть тобі всю глибину величі цієї безсмертної жінки, яка знає все завжди та про всіх. Вкрадливо промовив Ліч.
Схоже, кожний рід має таку тітоньку, зітхнув Альд. І не встигла я нічого відповісти, як Сат раптом сповільнився, відпустив мій лікоть, а згодом і зовсім зупинився. Довелося зупинитися й мені. Ліворуч від нас був якийсь гайок, а праворуч високий паркан. Побачити, що за ним, я не могла навіть, зважаючи на те, що висіла в повітрі. Так, тепер груди вперед, поставу гордливу, вид найпафосніший. Чи то порадив, чи то наказав мені Сат. А потім додав зі смішком. Треба ж показати нашим сусідам, який скарб ось-ось набуде рід Суар. Жартував він чи ні, я так і не встигла зрозуміти. Ліч знову рушив вперед, а паркан надто швидко скінчився, щоб мені вдалося щось перепитати. А потім моєму погляду відкрилася посипана світлим піском широка доріжка, по обидва боки якої височили вікові дерева велетні, чиї голі гілки мало не спліталися між собою. Попереду виднівся двоповерховий будинок із темно-зеленим дахом. І я його вже бачила.